Сила, вона не ділиться на магічну і людську, робочу, і ще якусь. Сила – це увесь комплекс енергії, яку ми маємо. А є у мене сила чи нема? Питання звучить тільки так. А я відкрила свою силу? А я пізнав свою силу? А я знаю, як керувати цією силою? А сила є у всіх, бо ми всі народжені творцями, і творити ми можемо усі, але просто у деяких людей, таких як я, є якась кармічна предрозположеність до магії. А є люди, які можуть цю силу приміняти, наприклад, там, в приготуванні їжі, це такі повара, бо магія – це кухня, це повар, це інгредієнти, це алхімія. Питання, є у мене сила чи немає, сразу вам кажу відповідь. Сила є у всіх, у кожного. Тільки но відповідальність за цю силу, вона дуже величезна. Найлегший шлях в силі, наприклад, піти в сторону якихось залежностей. Або взагалі забудь, якого ти роду, якого племені, та й жити в матеріальному світі, де і все. Але люди, які пройшли трансформації, які прийшли у розвиток через такий величезний шлях до себе, вони точно знають, скільки ця сила коштує. Бо чим більше сили, чим більше здібностей, тим більше дається проблем. А далі, а далі все залежить від вашої свободної волі і від закона відповідальності за своє життя. Ви можете взяти цю силу і працювати з нею, а можете відмовитись і стати, як я кажу, грустною какашкою. <laughs> Ну, це правда. Ви знаєте, скільки людей я зустрічала, у яких астрологічно така неймовірна сила, така неймовірна сила, а вони працюють або десь на заводі, або крутять гайки. Деякі навіть не реалізовуються, просто сидять вдома, бо наша навіть астрологічна натальна карта, вона нам показує про наші таланти, про наші здібності, але не показує, як ми маємо до цього прийти.